Вітаю, друзі, вас на нашому каналі VaSh CaRs. У продаж у нас залітає Chevrolet Aveo Limited Edition. Автівка була випущена у дві тисячі одинадцятому році. На даний момент ця автівка проїхала чесних та перевірених двісті десять тисяч кілометрів. А під капотом у цієї ластівки один і чотири на механіці на п'ятиступці ця ластівка, друзі, для вас та на передньому приводі. Жодного зауваження до цієї автівки, автівки, яка була пригнана з Швейцарії. Гарний візуальний та технічний стан. Сіли, запустили та поїхали з точки А в точку Б. Ну що ж, візуально оглядаємо цю ластівку і розпочнемо цей огляд з передньої частини. Досить гарно вона виглядає. Оптика збережена, немає ніяких пошкоджень, немає ніяких запотівань по оптиці даної автівки. Присутні також противотуманні фари. Оглядаємо лобове скло. Дефектів не виявлено, тому що їх і немає. Також надаю вам ВІН-код, можете перевіряти цю автівку на різноманітних сайтах або ж сервісах. Також присутній датчик світла та дощу поверху лобового скла. А ми опускаємось нижче, оглядаємо гуму. Зимова гума, друзі, на цій автівці п'ятнадцятого розміру. Дзеркальце заднього виду, що одне, що друге, без дефектів, у гарному збереженому стані. А також по правій та по лівій стороні є ось такі маленькі шильдики, свідчать про те, що цей автомобіль є лімітований. Переходимо далі, будемо зараз оглядати задню частину автомобіля. Також вона виглядає непогано. Хетчбек, друзі, ідеально підійде для великого міста. Досить і досить просто буде їздити такою автівкою, а паркуватися буде ще легше, тому що, тому що є задні парктроніки у цього автомобіля. Оптика збережена, гарна, друзі, роздільна оптика у цієї автівки. Можете бачити собі шильдики різноманітні. Їздили десь собі в Швейцарії, наклеїли. Друзі, попередні власники. Оглядаємо також праву сторону автівки. Без пошкоджень, немає ніякої корозії, немає до чого тут придертися у цьому автомобілі. Збережений, гарний, друзі, стан цього автомобіля. А на черзі, на черзі, друзі, у нас буде візуальний огляд салончику. Оглянемо, яка, яка там ситуація. А там ситуація нічим не гірша, як ззовні. Дверки відкриті, і ми з вами оглядаємо дверну карту водія. Ви тільки гляньте на цю красу. Гарний, друзі, гарний колір. Коричневий, стильно. Зараз так багато-багато різноманітних компаній робить. Звісно ж, повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, блокування. Звісно ж, дзеркал та електрорегулювання дзеркал заднього виду на порозі є. Звісно ж, накладка, на ній пише Limited Edition, це преміально. А дорого, друзі, виглядає сидіння також у непоганому стані.
Є, є порвання маленьке, але я думаю, це не є критично щось з боковою вони підтримкою. Далі на черзі, звісно ж, світло, автоматичне світло є, коректор фар є у цьому автомобілі. Поглянемо на кермо. Досить стильне, гарне кермо. І воно є мультифункціональне, є круїз-контроль, є підключення до телефона та багато інших функцій, які виводяться на приладову панель автівки. Ви тільки гляньте на цю торпеду, як вона стильно виглядає. Чимось нагадує Міні Купер, але ні, це, друзі, CHEVROLET AVEO, автомобіль, автомобіль, який може стати вашим. А зараз сідаємо та запускаємо цей автомобіль. Запускаємо цю автівку. Автівка запускається без проблем, друзі. Звісно ж, звісно ж, ніяких помилочок немає, все працює справно. А на черзі у нас, на черзі у нас, звісно ж, магнітолка. Ось така, друзі, магнітолка простенька, але бадьоренька. Магнітолка у цій автівці. Опускаємося ще нижче, звісно ж, є кондиціонер, і він спрацьовує на всі сто відсотків. Не будете ви мерзнути зимою та не будете ви пріти літом. Все гарно працює. Блокування дверок, аварійна кнопочка присутня у цьому автомобілеві. Рычаг коробки передатчика є у нас механічною. п'ять вперед, друзі, одна назад. Опускаємося ще нижче. Звісно ж, є прикурювач або ж, або ж розеточка на дванадцять вольт. Також кнопочка би вас ніде не занесло на місці. Ручник механічним є. Також підлокітник, досить високий підлокітник, зручний, який вам сподобається. А ми рухаємося вище, рухаємось до стелі автівки, оглядаємо дзеркальце заднього виду. Простеньке, гарненьке дзеркальце без дефектів. Також світло, яке вмикається при відкритті дверей, або ж не тільки при відкритті дверей. Можна собі його налаштувати. Ага, ось так. Туди-сюди. Козирки. Козирки ось такі, друзі. Також простенькі, але, але вони з дзеркальцем. Якщо у вас є жінка, вона буде любуватись собою прекрасно. І це їй сподобається така функція у цьому автомобілі. Також багато різноманітних ніж є. Зверху можна щось покласти, ось тут можна щось собі, друзі, покласти. Також там є вихід АУКС та вихід ю ес бі, аби ви могли підзаряджати свій девайс. І ще одна стандартна, стандартна ніша. Бардачок по-простому, друзі. Також, що я вам говорив, що ця автівка є лімітована. З ста шістдесяти автомобілів у нас, точніше, у майбутньому у вас, це чотирнадцятий. А ми рухаємось далі. Зараз будемо оглядати другий ряд сидінь. Поглянемо, яка ситуація там. Тут також, друзі, все у хорошому стані, сидіння у нормі. Звісно ж, показую вам картину, яка буде перед вашими очима за кермом цього автомобіля. Погодьтесь, гарна, друзі, достойна картина. А ми рухаємось з вами далі, будемо оглядати багажник автівки.
Що ж там, який там багажник. Ось такий, друзі, маленький багажник, але можна його збільшити, склавши другий ряд сидінь. Шторка ось така, точніше, полочка на місці, там, де і має бути. Під фальшдном є ще одне фальшдно, і там ще одне фальшдно, друзі. Можна щось собі класти, якісь приблуди, за допомогою яких можна доглядати за автівкою. Оглядаємо праву сторону, дверки у прекрасному стані, сидіння також. Не затримуємось, рухаємося далі з вами. Оглядаємо дверку переднього пасажира. Гарна, стильна, без пошкоджень дверка переднього пасажира. Як і сидіння з цієї сторони. Ще ось так по панельці проходимось. А зараз будемо оглядати підкапотний простір цього автомобіля. Глянемо, що там і як там під капотом. Ось такий, друзі, підкапотний простір. Звісно ж, ніяких потьоків мастила немає. Заводська пилюка, друзі, під капотом. Всі гвинтики на місцях, корозії не виявлено, тому що її і немає. А ми рухаємось далі з вами. Ось такий, друзі, у нас з вами вийшов огляд на цей автомобіль. Автомобіль, який може стати вашим. Chevrolet Aveo Limited Edition. Друзі, вартість даного автомобіля становить шість тисяч вісімсот доларів з сертифікатом. Можемо доставити у будь-яку точку України. А якщо не хочете, щоб доставляли, приїжджайте до нас у місто Радивилів. Щодо лаку фарбового покриття є декілька незначних підлакувань. Кого цікавить така інформація, можемо надати вам її у вигляді відео. Також ще раз вам нагадую про наші Telegram та Viber канали, у яких всі автомобілі, які є у нас на площадці, опубліковані у вигляді фотографій. Багато різноманітних автівок на любий кошт, на любий смак, на любий колір, можливо, якоїсь автівки. І немає, можемо пригнати вам під ключик будь-яке авто. Також нагадую ще раз вам про функцію, таку як доставка автомобілів по всій території України. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.